дванадцять років поспіль це була найвідоміша пара російського політикуму. Вони їздили разом на відпочинок, вибудовували довгі схеми з розпилів та відкатів, приймали скріпоносні паради. І в них все йшло за планом, поки щось пішло не так. На п'ятому президентському терміні Путін таки відправив Шойгу на заслання в Радбез, а на його місце призначив економіста Білоусова. Подробиці ротацій у кремлівській ієрархії далі у цьому відео. У Кремлі інфопростір вирішили розворушити в неділю ввечері, коли Путін явно жодних указів не підписував і взагалі на роботі не сидів. Швидше за все, документи про підвищення одних і зниження інших були готові заздалегідь, але в пресу їх злили рівно тоді, коли надто багато стало з'являтися непотрібних подробиць про вибух будинку в Білгороді. Мовляв, ось вам нова тема, не треба шукати слід Патрушева там, де він знову міг залишити свій знаменитий рязанський цукор. До речі, самого Патрушева Путін у відставку з посади секретаря Радбезу відправив, але поки що нікуди публічно не прилаштував.
Посмотрим, куда его приткнут. Куда-нибудь приткнут, потому что, собственно, вот давайте посмотрим на Юрия Ковальчука, у которого вообще не было никаких должностей, а сейчас вдруг его сын стан, становится председателем счетной палаты. Да? То есть в такой византийской истории, которая есть в сегодняшней России, главное не должность, а главное близость к уху. А у Патрушева и у Юрия Ковальчука всегда эта близость к уху Путина была, и она остается вне зависимости от того, есть у них формальные должности или нет.
Тепер замість Патрушева в Радбез відправлений Шойгу, який так і не став маршалом. Те, що саме про це звання Кужугетович мріяв усі роки на посаді міністра оборони, секретом ні для кого не було. Проте зараз у Радбезі у напівпрезидента Медведєва буде легальний привід випити з напівмаршалом Шойгу. Так цинічно поєднати в одному місці двох своїх колишніх наближених з однаковою недугою міг лише Путін.
Это Патрушев сделал Совет Безопасности вот этим каким-то, ну, я не знаю, так сказать, сердцем Мордора, что ли, да, вот оттуда вылезали все самые мрачные какие-то инициативы. А до этого, если мы посмотрим предыдущих секретарей Совета Безопасности, их даже не помнят фамилии-то никто. Потому что в Совете Безопасности особенно ничего не происходило. А вот при Патрушеве оно вдруг за, заклокотало в этом болоте, какие-то стали зловонные газы вырабатываться и выплескиваться в пространство, поэтому все будет от, зависеть от того, что будет делать там Шойгу. Но, конечно, тех финансовых возможностей, <laughs> которые были у Шойгу когда он оставался, когда он был в Министерстве обороны, конечно же, не будет.
Минулого року при Раді безпеки було створено робочу групу, яка готувала для Путіна пропозиції щодо переведення економіки країни на військові рейки. Від Радбезу темою займався Нургалієв, але головним мозком був якраз віце-прем'єр з економіки Андрій Білоусов. Саме він запропонував повну перебудову системи, у тому числі націоналізацію активів та тотальну мобілізацію. Тоді Путін на це не наважився, але, схоже, запам'ятав, Білоусов знає, де взяти гроші на війну. Через рік саме Білоусова Путін і призначає замість Шойгу міністром оборони. Після того, як американці розблокували допомогу Україні, у Кремлі, схоже, остаточно зрозуміли, що швидко перемогти не вдасться, а війна затягнеться на роки, а отже, треба починати шукати додаткові ресурси для її ведення.
Это все-таки про длинную войну, но длина войны будет определяться тем, насколько новый министр повторит подвиг товарища Устинова. Это был министр обороны при Советском Союзе, который всю свою активную деятельность занимался тем, что обустраивал российскую армию. Но не в плане того, что там строил их, там заставлял бегать, стрелять, убивать. Нет, он оборонный комплекс на самом деле развивал Советского Союза, развивался до того, что Российский Советский Союз был втянут в гонку вооружений, и в результате ее проиграл и в результате рухнул. Поэтому я очень надеюсь, что вот это назначение на стратегическом уровне приведет Российскую Федерацию к той же истории, что была с Советским Союзом.
Те, що Кремль замість «Київ за три дні» тепер перевзувся грати вдовгу, зрозуміло не лише по нових кадрових призначеннях, а й по збереженим постам за частиною Старої гвардії. Зокрема, за Сергієм Лавровим, як за головним генератором нісенітниць на міжнародній авансцені, а це означає, що всі наративи про кровожерливий Захід, скривджене російськомовне населення, спільну історію та скрепи повторюватимуться ще мільйони разів. Як казав товариш Сталін, якого тепер так шанують у сучасній Росії, інших письменників у нас для вас немає. Втім, як і міністрів з президентом. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про головні події.